Якщо комусь буде цікаво, покажу вам взагалі, як я роблю собі найшвидші локони ось такою плоєчкою. Я розділяю волосся на дві частини, ось так. Починаю ззаду, беру ну, такими середніми прядками, я не можу сказати, що вони тоненькі, не можу сказати, що вони товсті. Середньої такої товщини прядки беру плоєчку і ось так ось закручую ось таким жгутом. Ось так. Закрутили, тримаємо. Закручую в сторону від себе. Тобто не до себе локон, а від себе, туди до стіни. Закрутили, потримали. Зараз будемо розпускати. Тримаю я його недовго, щоб не перепалити волосся, щоб локони не були надто закрученими. Я люблю, коли вони такі, як це сказати, як на другий день після накрутки, знаєте? Їх можна ще так потримати в руці або заколоти заколочкою, задля того, щоб він, оцей локон ваш, вичах в скрученому стані. Тобто, коли локон вичахає, стає холодним в ось такому закрученому стані, він тримає форму. Якщо ви його одразу накрутили, він у вас гарячий, і ви одразу розпускаєте, він у вас застигне в тому стані вже розкрученому. Ну, тобто, краще або заколочкою ось так закріпити, але в мене немає заколочок, тож я трошечки тримаю в руці і ось так от розпускаю. Бачите, які гарні виходять локони. Ось такі не дуже такі закручені і водночас дуже такі прямо як намальовані. Далі наступний локон. Так само відділяю ось так і починаю крутити. Так, ну що, 10 хвилин від сили. Погляньте, яка краса. І це я їх ще не розпускала і не розчісувала, нічого не робила. Ось так. І в нас виходить ось така зачіска. Також можна розчесати локони. Я навіть, якщо чесно, лаком не користуюсь, бо мені подобається ефект розкручених локонів. Через те я їх не фіксую лаком.
I tried so hard and got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. Starts with one.